І в соціології, і в демографії термін покоління присутній. Ми приймаємо, що якщо люди, різні люди, вони могли один одного ніколи не бачити, вони між собою не знайомі, вони не можуть передавати один одному інформацію і вчитись один одного, але так сталося, що вони народилися в одному суспільстві в один час. Це означає, що ці покоління переживають якийсь спільний досвід. Можливо, вони народилися там під час пандемії чи під час війни, і, відповідно, вони будуть виховуватися, ну, в якійсь дуже специфічній манері. Вони будуть отримувати однакові знання в школі, вони будуть однакові речі бачити по телевізору, і навіть не знаючи один одного, вони будуть приймати якісь дуже подібні рішення. Тобто це можна назвати поколінням. Але далі треба робити наступний крок. Треба це покоління якось чітко визначити. І ти вже сама сказала, що цієї чіткості немає. Тому що хтось вважає, що покоління міленіали це з 80 по 91, а хтось, як Pew Research, вважає, що це з 80 по 96, а хтось може казати, що в США і в Україні це різні покоління. Тобто з'являється так багато невизначеності, що сам ярличок, він втрачає свою цінність. Вважається, що міленіали – це люди, які були виховані під час технологічної революції. Тобто, коли у людей з'являється доступ там до телевізора, до Nintendo, до комп'ютера, і, відповідно, люди починають вживати інформацію децентралізовано, дуже швидко, в якоїсь там ігровій манері. І це впливає потім на їхнє ставлення, як вони взагалі ставляться до авторитетів, як вони горизонтально між собою спілкуються, які їхні естетичні уподобання. Тому зрозуміло, що якщо людина в Америці народилася в 87-му році, у неї вже, коли вона йде в перший клас, в неї вже є там і комп'ютер, і телевізор, і вона там грає з друзями в Nintendo, і у них там відповідні якісь мережі утворюються, і це впливає на їхнє майбутнє становлення. Але, наприклад, в Україні, ну, я не знаю, у мене комп'ютер з'явився у 2003 році, може, в 2002. Тобто, статистично я народився в 87-му році. Я мав би називатись міленіал. Але насправді моє доросліше і моя соціалізація була не така, як у міленіалів, тому що в Україні у нас не було таких самих технологій і таких самих горизонтальних зв'язків, як у міленіалів в Сполучених Штатах. Відповідно питання, чи можна мене називати міленіалом?